Посеред лісу Murwald, що на околицях Юденбурга, знайшов геокеш, мітку, вже записався. Присвячена тут вона фільмам Квентіна Тарантіно і Роберта Родрігеса. Тарантізм Logbook. Проект 23 чи 2013. 2013. Ось так воно було запаковано в декілька таких баночок, і таку штуку. І заховано ось так під цим деревом. Ну, обережно складемо і підемо далі.